Дорогі учителі, вітаємо вас з вашим професійним святом – Днем працівників освіти. Нехай вам завжди всміхається доля, дарує міцне здоров'я та довголіття. Від імені усіх ваших учнів щиро бажаю вам здійснення найзаповітніших мрій і також, щоб у ваших родинах завжди панувало тепло, радість та затишок.
Жовтень щедрий, на барви осінні, День учителя, свято ж яке, тож освітянській, великій родині шлемо усім вітання палке.
Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам життям бажаєм твердо йти і дням наступним від душі радіти.
Бажаю вам багато літ прожити, душею й серцем молодіти, щоб щастя і радість вас не оминали, і ви постійно гарний настрій мали.
Бажаємо здоров'я, добра й довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага й шана не минають, а вашу мрію й працю повсякчас лиш визнання вінчають.
Учителю, ти йдеш по цій землі, і слід стає твій крок за кроком.
Яскравим вогником у сутінках пітьми, а все життя для тебе є уроком.
Ми хочемо усіх вас привітати у цей святковий і осінній день. Тепла і сонечка вам щиро побажати, щоб радісно було вам кожен день.
І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити і любити, хай учні шанують, повагу дарують, хай злагода мир у житті хай панують.
Хвороби не знайдуть. Ми бажаємо здоров'я і щастя, і спасибі за вашу доброту.
Світлом сонця удача хай лине, як в калиновій казці неначе, і нехай джерелом в ній неспинним буде радість і сміх дитячий.
До рідної мови й до пісні, до Кобзаря його віршів мій спів. Це моя вчителька мене навчила співучих українських слів.
Прийміть від мене привітання найпалкіші, а з ними й побажання найщиріші, добра, поваги, злагоди, любові, багатої на щастя долі.
Вчителю вклонимося в ноги, в цей день святковий всі ми.
Нас научали усього, нас зробили людьми.
Уся шкільна родина щиро вас вітає, щастя, здоров'я і успіхів вам бажає. Дай вам Боже ще довго молодіти, та й не одну осінь ще з нами зустріти. За тепло, що в серці нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте, спасибі, дорогі учителі.